Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні 1 травня, 24 рік. Проводимо посів сої. Посів сої на наших ділянках. Це одна з тих ділянок, по якій я буду писати диплом. Це ділянка по кукурудзі саме. Що сказати? Уже пів поля засіяв, начебто непогано виходить. Отако воно рівненько виходить, як бачите. Сіємо сою Берегиня. Сіємо, стараємося висіяти 13 штук на метр. 13 тисячах ще не рахував. Трошки є. Зверху бачу насіння, але в основному немає. В основному все в землі, все хорошо. Сіємо із добривом. Зараз все покажу, розкажу. Зараз йду до сівалки, бо саме заправка. Саме заправка. Сівалочка СЗ 3,6. Ну, ця сівалка не призначена для посіву сої, але ми нею сіємо, бо якби <clears throat> другої кращої у нас немає. Взагалі я вважаю, що соя має сіятись пропашною сівалкою. <clears throat> Так. Отаку сою ми сіємо. Сорт Берегиня. Це наша друга фракція, відкалібрована. Відкалібрована наша друга фракція, найкраща, найбільше насіння. Хотів я сіяти десь 100 кг на гектар, але вона наскільки. Вона важка, вона велика фракція, важка і більше їй йде. Хороше насіння, хороший посівмат виходить. Такий посівмат. І отаке добриво ще кидаємо. Кілограмів по 70 кидаємо таке добриво. НПК 15. НПК 15. Також сію з інокулянтом. Зараз покажу саме. Саме цей весь процес зараз повинен проводити, бо люди засипають, а я витравлюю. <laughs> Мішаю. Мішаю сою. Зараз покажу. Значить, яка технологія в нас отработана вже. Засипаємо 7 мішків, 7 відер сої. Одне відро у нас десь 7,5 кг. Ну, орієнтовно 50 кг засипаємо. Що далі робимо? Беремо водичка. Ось так гарненько його поливаємо це все діло. Отако гарненько поливаємо. І далі пів пачки висипаємо. Отак ось гарненько, обільно висипаємо. Інокулянт у нас хістік басфовський. Басфовський інокулянт.
Кажуть, найкращий. Купляли в ЛНЗ, ціна 470 гривень за пакет. Ну, не знаю, похоже на болото. <laughs> І отак мішаємо. Це все діло вмішуємо так. Отако перемішали. Тут так само. Ну, роблю це двома руками, швиденько отак. Тому що не можна там ультрафіолет, щоб попадав. Але як тут трошки попаде його, то я думаю, що якась частина бактерій виживе. Отаке насіння. Отакий посівма, бачите. Отаке воно. І закриваю бистренько. Все, закрив. Йду до іншої банки, беру новий пакет. Сюди можна вже засипати. Так, отак я протравлюю. Що по настройках сівалки? Це така сівалка, що тут настройка тяжова. На ці цифри взагалі не вдивлюся, бо по них нічого так не зорієнтуюся. Треба дивитися по виліту оцих катушечок. Отак тут. <clears throat> І з іншої сторони так само. Тягаємо також борінки ззаду. Борінки вчепили. Взагалі скажу, що начебто непогано виходить. Гарно вирівняне поле. Плюс я тут ще хочу закотити. Хочу закотити для того, щоб оці всі пагорби, грудочки, оце все, щоб повирівнювати, побити, щоб в мене була ідеальна площа для збирання. Внизу тут все волога, як бачимо, вологий ґрунт. Буду сподіватися на дружні сходи. Що по сої сказати? Соя, ну так, ми не відправляли в лабораторію, а так самі так посадили 100 насінин. Поставив батько в теплицю. Ну, десь схожість у нас 92% так. 92%. Насіння у нас далеко не першої репродукції. Далеко не першої. Тому ось так, 92%. Сіємо десь 13 штук, щоб у нас прийнялося 10 десь. Орієнтовно 10, щоб прийнялося. Я думаю. І буде хорошо. Буде ось так. Так, зараз все це діло заправляємо і включуся вже із трактора. Бо треба ж і заправити. Хочу показати ось наш інокулянт, ось він. Вся упаковка. Десь там хістік було написано, що номер, ось. Хістік соя. Інокулянт. Інокулянт 400 грам. 474 гривні, по-моєму, пакет. Соя.
Не знаю, хтось там каже, що треба просто в сухому вигляді, просто посипати насіння, перемішувати. Хтось ще якось робить, не знаю. Я десь почув, що побризкати водою насіння, тоді воно прилипає і тоді краще. Це такий інокулянт. Ну, я скажу, що у сівалці воно наче прилипає. Коли висипається із катушок, то воно таке, як прилипше. Нічого не видно, фокус. Не видно. Не покаже фокус. Ну, таке, як прилипше. Можливо, не все, але 90% так. Зараз замішую і їдемо. Сівалка заправлена. Таке ось воно виходить. Таке у нас насіння, оце ми сіємо. Болото. Болото просто. Просто болото. Отакі руки хліборобів. Ах, показав би зараз другу. Зараз покажу другу руку. Бо це я особо не мішав. Ось. Такі руки хліборобів у нас. <laughs> Казав хрещений, іди вчися десь на економіста, фінансиста. Будеш гроші считати. Ні. Син землі, так син землі. <laughs> Все, повні банки. Коротше, це в нас на загрузка, оце повна загрузка сівалки, по насінню десь 330 кг. По добриву не знаю. Ну, якраз хватає і добрива, і насіння. Водичка, інокулянт. <clears throat> Хороша фракція добрива. Отлично прямо. Ідеально. По 27 тисяч добрива. Ідеально. <laughs> Золоте просто. Просто золоте. Все. Зараз миємо руки і печемо засівати поля. Так, ми в тракторі. Заводимо. Заводимо наш трактор. Значить, все у нас готово там. Всі на позиції. Печемо. Понижений діапазон, друга передача. Все, печемо. Це наше поле, тут соняшничок у нас посіяний. Тут у нас поряд буде геть соя.
Ось так їжджу потихеньку. Зараз заїжджаємо в загоночку, ось вона наша. Звісно, скажу по швидкості, ця сівалка далеко уступає пропашній сівалці у швидкості посіву. Це, звісно, да. Так, опускаємо. Зазвичай я це все на ходу вже роблю. Все, і погнали. Отак їжджу по колесу. І ніяких ні маркерів, нічого, просто по колесу їжджу і все. Там сіємо так потихеньку. Також хочу сказати з приводу добрив на сою. Багато дуже різних думок з приводу того, чи потрібні добрива на сою, чи потрібно давати карбамід, селітру, азот взагалі на сою. Хочу сказати, що соя — це культура, якій потрібно дуже багато, дуже-дуже багато азоту. Для формування однієї тони врожаю потрібно порядком 80 кг азоту в діючій речовині. Мабуть, переключусь на третю передачу, щоб було тихіше. На третю переключився, буду менше обороти давати. Соя — це культура, якій потрібно дуже-дуже багато азоту, порядком 80 кг на одну тонну продукції. Це дуже багато. І якби або даємо інокулянти, або даємо азотні добрива. Ми даємо НПК лише там базово. Я думаю, що можна дати там буквально 10-15 кг азоту в діючій речовині і більше фосфорно-калійних добрив, і буде все хорошо, плюс інокулянти, і буде бомба. Весь розрахунок в цьому році буде на інокулянт. Купив хороший інокулянт, все таке, як потрібно, не зекономив і думаю, все буде добре. Також щодо протравки, я хочу сказати, що нічим не травив сою, ні фунгіцидним протруйником, ні інсектицидним. Взагалі, в апріорі не бризкав ні фунгіцидами, ні інсектицидами сою. Ну, просто не доводилося. Побачимо, який в цьому році буде результат по цій всій темі. Побачимо, можливо, потрібно буде бризкати. Але в загальному хочу сказати, що якщо протруювати сою, тому що там багато хто таким питанням цікавиться, чим протруєте, що робите. Якщо протруювати сою, то потрібно сіяти її пропашною сівалкою. Пропашною сівалкою точного висіву. Тоді, я вважаю, є сенс протруювати. А коли ми сіємо отакою сівалкою, То для чого її протруювати? Там щось зійде, щось не зійде, щось з'їсть комаха, жучок щось з'їсть, щось не з'їсть. І все. В принципі, сою взагалі нічого немає з'їсти, там білку дуже багато. Тому ось так. Отак потихеньку їжджу, ще хочу закотити поле. Це одне із трьох наших полів. На двох буде дослід, на іншому просто буду показувати. Хоча там також є свого роду дослід. Так, піднімаю. Підняли. Там також свого роду є дослід, там пшениця по дисковці, соя по дисковці і соя по оранці. Ось так. Так, опускаємо. Все, все крутиться, все хорошо. Тому ось так печемо. Насіння начебто все в землі. Все в земельці насіння. Я сподіваюся, що все буде добре. Ось так працюємо. Ще буквально небагато залишилось посіяти. Ось такі справи. Посіяли ми це поле. Тільки що закінчили. Отаким гарним заходом сонця ми закінчили це поле. Значить, так порахував по інокулянту. Десь по 120 кілограмів ми висіяли на гектар. Батько привіз обід у 3 години, чи вечерю, можна сказати. І оце досі ходив, оце видивлявся, тут то каже, це там на краях трошки воно таке, ну, сошники піднімає, виходить, і насіння висипається, і воно таке розлітається. Тут все ось окей, все нормально, як можна побачити. Батько видивився, каже, 95% у вологому ґрунті, а 5% у сухому. Причиною тому є колесо трактора. По колесу трактора у сухому. Це він видивився, мені сказав батько, ось бачимо вологий ґрунт. Ну, каже, для ідеалу треба було б ще зробити язички. У нас язички трошки повилітали. Повилітали язички на сівалці, ті, що у дисках стоять.
Кажуть, язички треба було б зробити, щоб ідеально прям було. Там 10 штук вилетіло. Тому ось так. Посіяли, мені подобається. Рівненько. Вже виробили цю площу, я не знаю як. Уже рівнесенько, бур'янів немає, там де-не-де тільки я бачу з'являється. Пізніше буду показувати, як я контролюю це все діло. Ось, як бачите. Це лапа культиваторна шатається, називається. Тому отак. Включуся вже на іншому полі по ячменеві. Такий сьогодні гарний захід сонця. Другий день знаходжусь на полі по ячменеві. Уже посіяли півполя. Там люди вон також вже посіяли, вже котять. Тут люди тільки їдуть, сіять. Коротше, повний ажіотаж, що робиться. Ось тут нам ще залишилось засіяти. Хороша культивація тут. Земелька аж внизу волога. <clears throat> Ну, буде все хорошо. Треба котить. Треба котить. Тут ми поділили площу нашу на дві частини. Ось паличка стоїть. Тут посіяна у нас кукурудза. Ось тут у нас посіяна кукурудза. Більша частина площі, ось вологий ґрунт. Більша частина площі посіяна кукурудза, а тут буде соя. Ось так. Вирішили трішки поставити ставку на кукурудзу. Трішки кукурудзи більше зробити, ніж сою. Тому ось так. Зараз заправляємося і сіємо. Виходить так само. Виходить добре. Ось наш ґрунт. Також вологий ось. Вологий наш ґрунт. Не знаю. По СЗшці я ніколи не міг знайти сходів. А, не сходів, а насіння. Ось бачимо насінинка наша. Ну, сантиметра 3-4 у вологому ґрунті. Це хорошо, я думаю. Ну, в тому, що в вологому ґрунті. Там, де по колесу трактора, ось колесо трактора, то тут, скоріш за все, в сухому, ось, бачите, в сухому ґрунті. Ну, передають дощик, дивився. Дай Боже, піде дощик там на Пасху чи після Пасхи буде все хорошо. Також хочу сказати, що вчора так розказував про цю сівалку СЗ, що вона не годиться так взагалі для сої. Воно то так, але у сівалки СЗ 3.6 є такий дуже великий один плюс на посіві сої. Це 15 міжряддя. 15 міжряддя – це саме те міжряддя, на якому хорошо виростити наше не дуже якісне насіння. Ну, у нас не перша репродукція. Дуже Дуже класно вирощувати сою на такому міжряді. Чому? Тому що, перш за все, поля у нас також не дуже чисті, як бачите. На такому міжряді набагато краще можна контролювати наші бур'яни. Набагато краще можна зробити контроль бур'янів, тому що 15 міжряддя, соя закриває всі бур'яни, ми побризкаємо гербіцидом, і я думаю, тут буде хорошо по бур'янах все. Ну, на цьому полі чисто, на другому полі, я думаю, це проконтролюємо. Набагато легше контролювати бур'яни на 15 міжряді. Також плюс той, що висота нижнього бобика буде вища, тому що рослина буде йти вгору. Вона не буде гілкуватися, а вона буде рости вгору. Тому ось такий ще один плюс. Да, насіння йде більше, але знаєте, як воно ж не казенне. Якісь кучі набрали, перевіяли на сепараторі, то воно ж не казенне. Тому ось так. Люди котять. Я також закончу посів і буду котити. Включусь вже на третьому полі. Досіємо це і включусь на третьому полі. Знаходжусь на третьому полі. Воно не входитиме в мій диплом, але просто буду показувати. Значить, це ділянка, вона для нас нова. І якби прийшла вона до нас аж зимою. Аж зимою прийшла, і так вийшло, що я виорав, якби тут така ділянка, якби виорав більшу частину, ну і трішки залишилося неораного. Вже не можна було орати. Вже техніку помив, думаю, не буду, не треба, щоб вона в мене стояла. Цілу зиму ржавіли ті леміші. Коротше, задискував я тут. Зробив дві дисковки. На початку березня зробив дисковку, була тут пшениця озима. Зробив на початку березня дисковку і культивація була, так. Передпосівна культивація ж тут була. Що по цьому полю сказати? Поле, знаєте, класне. Теж тут посіяли сою, вже закінчили. Слава Богу, вже закінчили з цією посівною. Теж при ході з бур'янами, трошки я й поборовся з ними, а трошки ще вискакують. Ну, ми ще це все діло трошки гербіцидом підрепетируємо, буде все хорошо. Ну що, така посівна вже закінчилась для мене, слава Богу, що посіяли. Тепер <laughs> улюблена моя частина бризкання. Ох, да, бризкання. Що закаткую це все діло, що закотити хочу. Тому ось так. Слава Богу, посіялись. Начебто у мокрому ґрунті, ось верхній шар ось. І пішов ось у мокрий ґрунт. Мокрий ґрунт, як бачимо, ось у наш мокрий, вологий, пластичний ґрунт.
Що тут по глибині, я не знаю. Ну, дивлюсь, сівалка гарно лізе. Сівалка, дивлюсь, гарно лізе. Десь тут ось соя. Гарно лізе. Гарна соя, гарна сівалка. Гарно відкалібрована соя. Будемо надіятися, що все буде хорошо. Що все буде добре. Там також, дивлюсь, люди сіють вдалині. Там вон зліва поле. Там хтось посіяв ще до дощів. Угадав хтось, вгадав. Ну, а ми тільки посіяли. Будемо сподіватися на дружні сходи. І що все буде добре, що все буде Україна. Тому всім дякую за перегляд. Всім удачі!